Сьогодні хочу вам порекомендувати і розповісти про коляску фірми Eichhorn. Це надійний німецький виробник. Фірма Eichhorn дуже популярна в Європі, так як в них висока якість матеріалів і міцні механізми. Тож давайте я більш детальніше розповім вам про цю коляску. А почнемо ми з ремені безпеки. Для кожної мами це є важливо. Я користувалась кожен день, тому що в мене дитинка не дуже хотіла сидіти там в візочку, крутилась, хотіла дивитися, що навколо нас. Тож ми користувались кожен день. Ремінь розчіпається одним кліком. Просто натискаєте, і він вискакує. І дуже легко назад зачепити. Ремінь ви можете регулювати під свою дитинку, і це дуже зручно. Мені подобається, що ця підставка на ножки регулюється. Це дуже зручно, коли дитинка підросте. По бокам є механізм, ми його натискаємо і пускаємо донизу. Назад дуже зручно, вже нічого не потрібно натискати, просто піднімаєте. Я просто в захваті від того, що з цієї ручки можна зняти чехол. Кожна мама буде цьому рада, тому що не в кожному візочку є така функція. Ви можете собі зняти, отак просто витягується і попрати. Ну, ви самі <laughs> знаєте, що дітки люблять в колясці поїсти печиво, всякі кукурудзяні палички, а потім тримаються за ту ручку, і вона завжди в плямах. І назад дуже легко вставляється. Просто запихаєте. Ну і, звичайно, отакий капюшончик. Можемо дитинку закрити від вітру, від дощу. А ще у нас тут є таке віконечко, отаке зі сіточкою. Віконечко на магнітику закривається. Дуже так класно, отак. Оп, і все. Ну і можна і назад скласти наполовину, як ви собі бажаєте, і так, і так, і повністю закрити. Візочку дуже зручна ручка, так як регулюється для будь-якого росту. Буде дуже зручно для високих людей. Під ручкою є механізм, натискаєте і просто піднімаєте доверху. І так само донизу. Верхня частина коляски знімається і обертається на 360 градусів. Це дуже зручно, що можна повернути дитинку і щось їй показати. Не в кожному візочку є така функція, і це дуже класно. Колеса тут дуже легко знімаються, справиться кожен. Натискаємо на механізм і просто витягуємо. І так само назад натискаємо і вставляємо колесо. Щоб колесо не крутилось в різні сторони, у нас є тут фіксатор, повертаємо в бік І колесо зафіксувалося. Колеса заднє теж дуже легко зняти. У нас є затискач. Натискаємо і витягуємо. І так само назад. Коляски дуже хороша амортизація і вона легка в керуванні. Щоб колеса зафіксувати, опускаємо механізм донизу і колеса зафіксовані. А ще мені тут подобається кошик. Він є зручний в тому, що не тільки можна поставити іграшки, а ще дрібні покупки. А ще плюс цього кошика, що, наприклад, коли він забрудниться, його можна зняти. Як для мене це дуже зручно, тому що не в кожному візочку така функція є. І навіть без кошика візочок дуже стильно виглядає. А ще до цієї коляски додається отакий чехол. Це дуже зручно в холодну погоду. Так, надягаємо з цієї і з цієї сторони. А ще знаєте, що мені подобається? Дивіться. Отут можна прищепити і нікуди чехол не буде сповзати. Збоку є ліпучка. От. І з цієї сторони. І от як це виглядає. Тож і капюшончик захищає від вітру, і чехол. Буде дуже тепло і комфортно. Ну і, звичайно, дощовик. Мені дуже подобається оцей мішечок. Всі поставили в корзину і точно не загубите. Коляска складається дуже легко. Нам потрібно перше зняти верхню частину, по бокам є у нас механізм, натискаємо і піднімаємо. Щоб скласти низ, у нас тут є одна цифра і друга. Натискаємо першу і просуваємо вперед. А тепер другу. І вниз. І візочок склався. А щоб колясочку розкласти назад, це дуже легко і просто. Просто піднімаємо ручку вверх і фіксуємо. А ще дуже добре, що коляска поміститься в багажник авто. Це дуже добре, коли ви живете за містом і постійно потрібно її складати. Ну і, звичайно, візочок не буде займати багато місця і ви зможете з нею подорожувати. Коляска не важка і це дуже зручно, коли, наприклад, не працює ліфт і потрібно знести по сходах. Мені подобається, що коляска має зручне спальне місце, це дуже зручно взимку, коли дитинка одягнена в теплі речі. Коляска мені дуже сподобалась. Комфортна не тільки для дитини, але й для мами, тому що вона гарно керується, розкладається і не є важка. А ще мені подобається, що в цьому візочку якісна і файна тканина. Якщо ви шукаєте гарну, якісну і комфортну коляску, ссылку я залишу внизу під відео у описі. Заходьте і вибирайте.